Добрий вечір, мене звати Валерія, це інтернет-магазин сім гномів, а перед вами ялинка Еліт зелена висотою два вісімдесят. А, якщо ви дивились наші попередні відео, ви у нас вже не раз бачили ялинки висотою два п'ятдесят і три метри. І цього разу ми хочемо засняти вам цю прекрасну ялинку. Я відійду, щоб вам було краще і видно. А, ялинка Еліт від заводу Смереко. Дуже густа, дуже пухнаста ялинка з от такою формою гілочки. Тобто у неї широка масивна гілка, яка прекрасно тримає іграшки. Ось вам я її знімаю з різних ракурсів. А, натурально зеленого кольору. Також є блакитна ялинка, вона йде натурально блакитного кольору. І також є Еліт засніжена, теж висотою два вісімдесят. В основі засніженої ялинки, до речі, використовується зелена. Ось так виглядає ця ялиночка. Ялинка йде на металевій підставці, і висота два вісімдесят складається з чотирьох частин. Зараз підходжу, щоб ви на неї могли подивитися. Е, ось так. Е, поруч з нею знаходиться ялинка Еліт блакитна висотою два п'ятдесят. Е, я хочу зняти вам обидві ялинки разом, щоб була, е, було видно відмінність не тільки по висоті, а й також по діаметрам цих ялинок. Ось блакитна два п'ятдесят і Еліт зелена два вісімдесят. Дві ялинки разом, щоб можна було подивитись. Еліт блакитна два п'ятдесят і Еліт зелена два вісімдесят. Як ви можете бачити, ялинка дуже-дуже густа і дуже пухнаста. Замовити ялинку Еліт висотами від метра двадцяти до трьох з половиною метрів ви можете у нас на сайті сім гномів крапка ком крапка ю а або у нас в інстаграм-аккаунтах сім гномів та сім гномів New Year. Також ми традиційно запрошуємо всіх в наш шоурум в місті Києві, де ви можете подивитись ялинку вживу та обрати для себе новорічну красуню. Ось так виглядає ця прекрасна ялинка. Ялинка Еліт е, належить заводу Смерека. Вона виготовлюється в таких розмірах, як е, від метра двадцяти до трьох з половиною метрів. А, ялинка надзвичайно популярна, е, надзвичайно гарна і у неї прекрасні параметри. Тобто ця ялинка, яка не є е, суперширокою ялинкою, але яка дуже гармонійна в своїх е, висотах, якщо брати співвідношення висоти та діаметру. І ялинка, яка виглядає максимально натурально, охайно і підійде, в принципі, для будь-якого приміщення. Розпушити цю ялинку можна абсолютно по-різному. За рахунок того, що це ялинка не на металевих крабах, а виготовлена традиційно, коли гілочки прикріплені до стовбуру, ви можете опускати гілочку, піднімати гілочку, переводити гілочки наперед, наприклад, якщо ялинка стоїть в куті або біля стіни, як у нас. Відповідно, можна регулювати по-різному рівень гілочок і таким чином розпушити її максимально, як вам більше подобається. Ще раз відійду, покажу вам цю ялинку. Нагадую, перед вами ялинка Еліт зелена висотою два вісімдесят від заводу Смерека. А поруч з нею ялинка Еліт блакитна висотою два п'ятдесят. Щиро дякую вам за увагу. Мене звати Валерія, це інтернет-магазин сім гномів. Це ялинка Еліт зелена від заводу Смерека висотою два вісімдесят. Замовити ялинку можна на сайті сім гномів крапка com крапка ua і у нас в інстаграм-аккаунтах сім гномів та сім гномів є. А також можна завітати до нас в шоурум в місті Києві і обрати там новорічну красуню. Приїжджайте, будемо дуже вам раді.